Не чекайте новин, що вони вам доброго скажуть, а показуйте своїм прикладом і поставою, що маємо робити. А вони скопіюють. Бо будуть хотіти що? Залишитися далі для вас популярними. Бо інакше ви за них голосувати не будете. Прошу.
Хотів запитати на рахунок нашої ситуації, от чому ми зараз відводимо важку артилерію, чому відводимо важкі, ну, саме найбільш ефективні наші війська, знаючи, що ми наступаємо в енний раз на ті ж самі граблі, які знову нам дадуть по чолі. Ось. І чому е, Росія нарушує мінські умови, а ми після цього, бачачи це, відводимо далі, показуючи світу, які ми хороші, та вони вже порушили, це вже пізно, вже, вже все, треба далі оборону тримати. Чому ми далі здаємо свою територію?
По-перше, хочу вас заспокоїти про те, що ми нічого не відводимо. В плані, ми, якщо ми говоримо про Україну як держава, ніяких рішень щось насправді відводити не прийнято і ніякого відводу насправді не відбувається. Другий момент. Справді про це говориться. Справді це записано в Мінських домовленостях, як частина домовленості. І справді було би добре це зробити. Третє. Після того, як вже раз наступили на граблі, два наступили на граблі, три наступили на граблі, вже навіть в Міністерстві оборони понімають, і вже навіть агентам Еф Ес Бе, які працюють в Міністерстві оборони, Службі безпеці, в нашій міліції, в адміністрації президента і так далі, понятно, що так просто не вийде обґрунтувати відведення військ, якщо та сторона не відводить. Бо ви будете задавати логічне запитання. Тому так просто все не буде. Але у вас питання мало поставити так питання. А чому ми взагалі про це говоримо? Яке взагалі можливе відведення озброєнь і оголення фронту? Чому ми не говоримо так? Ми перестаємо стріляти, ми не стріляємо, но ми стоїмо. В будь-який момент ми почнемо стріляти. Ми не стріляємо. Но ми нікуди не уходимо. Ми не віддаємо ні клаптя землі, не знімаємо ні лінії безпеки, ні клапочки і так далі. І так далі. Чому взагалі піддатлива українська влада на таку розмову? Проблема фінансова. Ми хочемо, як держава, якщо говорити як держава, ми хочемо, щоб світ нам давав кредити і давав нам гроші, давав нам безповоротну, ну, фінансову допомогу. Ми це хочемо. У світа є своє уявлення того, що таке війна. І вибачте, ну, але Європейському Союзу плюс тисяча загиблих українців, мінус тисяча загиблих українців на Сході. Це, звісно, важливо, це, звісно, трагедія, але, вибачте, жоден європейський політик не, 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 встане, не скаже, що та мені це там не так важливо. Мені важливо, що ті заходи, котрі фізично призводять до зменшення бойових дій і до війни, а росіяни кажуть, що їм це треба, Вони на це ведуться. До цього часу віруючи, що росіяни можуть чогось дотримуватися. Була дуже важлива історія цим Дебальцевим, що вони побачили, що вони не можуть нічого дотримуватися. І тому ніхто в українську сторону не буде пінати ногами за ті Широкіно, Артемів, ті, ті місця, в яких росіяни продовжують наступати. Але в тих місцях, в яких е, підтвердить інспекції про те, що і з тої сторони відвели що, ну, за серйозне озброєння, з нашої сторони відведуть озброєння. Виникне така ситуація по факту, що це буде для кредитів. От по тих лініях фронту, де немає російського наступу, справді і з тої сторони відвели, і з нашої відведуть. І це стане підставою для міжнародної допомоги, і стане підставою для європейських політиків показувати про те, що ми робимо демілітаризацію, зменшення напруги, зменшення військового протистояння. Але в той же час, в, абсолютно в тих же самих точках, де зараз іде наступ російських військ, наші не те, що не будуть відводити е, ну, важке озброєння, вони будуть його продовжувати застосовувати. Бо іншого способу стримати протягом березня місяця росіян і не здати їм Маріуполь, Артемівськ і Лисичанськ немає. Тому будуть використовувати наші там далі військове, ну, серйозне важке озброєння.
Добре, дякую за відповідь. Як ви прогнозуєте, чи все ж таки Україні нададуть військову допомогу, тобто озброєння і точну зброю, яка нам дуже потрібна зараз?
Нам збільшать надання зброї оборонного значення, що буде означати радіолокацію, зв'язок, дальність, можливість відраження атак, захист військовослужбовця, персонального обмундирування, а також техніка військова, яка використовується піхотними і іншими частинами, це вже з відомого. З невідомого мені не військовий експерт, вибачте, сказати не можу. Мав сьогодні ранком консультацію з розвідкою, з островом, це такий в Києві підрозділ сидить головний остров, дещо знаю. Що знаю з відкритих джерел, ви можете всі це перевірити. Україні надається уже зброя оборонного характеру, але мало, трохи і як окремі випадки. Оці події, котрі сталися, стануть кінцевим переломом. Весною цього, цього року Україна буде отримувати значно більшу кількість оборонної зброї, і це будуть не тільки там пару пілотних безпілот, ну, безпілотників. В цьому я впевнений. Але нам не буде надано в найближчий час те, що називають летальна зброя. Цього не станеться навіть весною, тобто зброя, яка потрібна для наступу або для серйозних військових операцій. Хоча б по тій причині, що Україна оголосила і дотримається цього, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого року не вестиме наступальних операцій по повністю захоплення цього от куща Донецьк, Макіївка, Єнакієво і так далі, і Луганського цього Стаханова, Алчевськ, е, Свердловськ, Луганськ і так далі. Тобто там, де найбільша концентрація незвільнених територій і населення е, окупованого Донбаса, а також не нападатиме на Крим і тому не розв'язуватиме ще одного фронту.
Дякую.
Я запитання про Запоріжжя.
Таке стратегічне місто на сході України, і так незрозуміла ситуація, чиє воно, хто контролює, так ніби Ахметов хоче там зайти, підм'яти під себе, так, ніби Коломойський там до цього часу так контролював. Що там відбувається? Дякую.
Дякую, Тарас. А, проведу паралель з Харковом. Там дуже схожа ситуація з Харковом, пробудження реально відбувається людей, народження громадянського суспільства. Я вже звик до того, що було в січні. У Запоріжжі був в січні, зареєструвалось на семінар двадцять чоловік. Прийшло шістдесят чотири. От, ну, я вже до цього звик. От, вже просто всім кажу нашим організаторам і так далі, дбайте завжди, щоб якщо робите захід в Запоріжжі, Дніпропетровську, про побільше приміщення на всякий случай дбайте. Бо там, ну, суспільство бурлить. Бурлить, і воно, власне, і визначає цю стратегію поведінки. Дуже Запорізька область не хоче, щоб після Маріуполя найближча лінія фронту де буде? Бердянськ. Це кінцево знищить, ну, рекреаційний потенціал, рекреаційну територію. Вони дуже цього не хочуть, тому навіть власники російських відпочинкових комплексів проти просування російських військ далі, бо це кінцево знищить повністю їх, їхній регіон. З приводу політичної ситуації, там дуже схожа ситуація з Кернес Сін. Дуже схожа, Сін там залишається мером, шукає нових собі роботодателів, нових власників, от, але немає там системи смотрящих. І там раніше була система з трьох смотрящих, які вбивали людей, нищили підприємців, вбивали бізнесменів, навіть котрі були прихильні до, регіону, до, до регіонів. Тобто цієї ситуації там немає. Тобто позитивні зміни там вже пройшли так, такого плану. Плюс Запорізька область не має свого якогось лідера такого очевидного в уряді, який асоціює свій успіх із успіхом регіону, типу Харківщини Авакова. Але на Запорізьку область дуже сильно давить сусідня Дніпропетровська область. Дніпропетровська область вчиняє величезний вплив на те, що відбувається в Запорізькій області, а в Дніпропетровській області справді дві олігархічні групи продовжують превалювати в управлінні. Це Ахметовська група і група Коломойського. От, Коломойський більше контролює Дніпропетровську тепер мерію, Дніпропетровську ОДА, виконавчу систему, Ахметовська група більше контролює Кривий Ріг, обласну раду і більше представницькі органи влади. І між ними йде, триває боротьба. Дуже би мені хотілося, щоб в ході цієї боротьби в Запорізькій області народилася третя сила, громадянська. Власне, тому часто там буваю в тій області, спілкуюся з людьми. В найближчий час будемо там в суботу-неділю, будемо проводити в Запоріжжі відкритий університет Майдана. Це, може, хто був на центральному Майдані в Києві, пам'ятаєте, там було дві сцени. Одна сцена, де виступали політики, а друга сцена ззаду Майдана, де читалися лекції, проводились заняття. Десь цієї сцени немає, але група лекторів, в тому числі я, їздимо по Україні, там, де були ці активісти Майдана, знайомимося з новими людьми і проводимо, ну, їхнє входження, така школа громадської свідомості, ну, активізації. І, власне, Запрошую принагідно, субота-неділя, якщо є час. Робимо, докладаємо максимальних зусиль, щоб Запорізька область стала такою, як сусідня Херсонська, безповоротно така, ну, наша. От наша, ну, що таке наша? Державна. Ну, тобто вона розуміла, що бо, бо там настільки символічний край. Хортиця, Дніпро, береги Приазовські. Ну, тобто там, ну, там всі історичні для цього є коріння. Тільки над народом там так познущалися, що, ну, гуляйпольці навіть не розуміють, ну, своєї цієї історії махновської природи її виникнення цього вільного бунтуючого духу. Настільки, що мешканці там Запоріжжя, ну, до цього часу мають пам'ятник Леніна. Це єдиний в Україні обласний центр, в якому стоїть пам'ятник Леніна. Хоча, е, хоча що дивне мені було, коли я там був в січні місяці, зайшов, а там якраз була акція по зняттю пам'ятника Леніна. І оцей мер, місцева влада оборонили цього Леніна. Тобто міліцію і так далі. А молодь в основному возмущалась дуже. І настільки возмущалась, що вночі, коли я прийшов на дискотеку, перша ночі, дискотека, ну вроді би, ну, відпочивати, діджеї з молоддю обговорювали Леніна і казали, все одно Україна буде європейська, ми все одно цього молодя зне... Ну, ми на русском языке. Мы все равно этого Ленина снесем, Запоріжжя це Європа, ну і так далі. І я такий був, ми, ми ж, ну, ми, да ну, це треба записати. Ми ж не могли в це повірити. Ну, тобто, настільки народ це, ну, нормальний, мислячий, ну, возмущає або, ну, ну і так далі. Так що я впевнений в тому, що там правильний заданий вектор. Тим більше, що ви були свідками того, що в Запоріжжі оцей от місцевий Євромайдан був величезний і повністю громадянський. Повністю. Він не був партійний. Він був справді громадянський. Ну, на відміну від багатьох інших міст, де це було суміш громадсько-політичного от такого плану. Я впевнений в хорошій перспективі цього регіону, навіть швидше, ніж у Харкові. В Харкові. Я впевнений, бо швидше, швидше цей регіон перейде, ну, мабуть, через ці історичні символи. Хоча той ж самий Харко теж такий символ, ну, достатній, але, але більшість бабушок навіть не догадується, що Харків – це від того, що був якийсь козак Харко. Ну, тобто, це, ну, так, на простому рівні, да, живуть мешканці в величезному місті. Мегаполіс, Харків, мільйон, бувша столиця У Ер Ес Ер. Ну все. Запитай любу бабушку, чого Харків Харкова? Не знають про козака Харкова. Не знають про нього. Ну так легенди такої не знають. Ну, то це, це починається з базового рівня. Історична пам'ять, розуміння, де ти, хто ти, з ким ти, звідки ти взявся, куди ти рухаєшся, яка Європа. Ну.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, зараз ми бачимо, що відбувається такий ніби конфлікт між олігархами на прикладі Порошенка і Коломойського. Як це відбувається, якщо ви, якщо ви це прокоментуєте, і чим це може закінчитися для України?
Порошенко, Коломойський. Немає ватмана. Немає. Буду... Е, я трошки без мікрофону попрацюю.
Є, зараз принесу.
Почекай, ми зараз передамо.